Сонік Бум. Мульти-Тейлз.
Отже, друзі, маю для вас дещо дуже особливе.
Морозиво, морозиво, морозиво!
Представляю вам свій новий винахід.
Я сподіваюся, це пристрій для приготування морозива?
Посіпаки, в атаку!
Саме вчасно! Дивіться! Новітня охоронна технологія. Я назвав її «Захисна електромагнітна півсфера для порятунку містечка». Купол е, апокаліпсиса? Так, так.
Що це? Захисна електромагнітна півсфера для порятунку містечка?
Ні, купол апокаліпсиса.
Назва клас! Та мене не спинить! Точніше, винищувача! А, рятуйте!
Завдяки куполу апокаліпсиса рівень небезпеки знизився з неминучої смерті до ймовірної. За це вручаємо Тейлзу кубок мужності.
Це що, кубок баскетбольної ліги?
Вибач, іншого нема.
Дякую. Терору Егмана в містечку більше не буде. Мій купол апокаліпсиса захистить нас від атак з повітря назавжди.
Хвала нашому Тейлзу!
Ми тепер в безпеці.
Казали, буде пиріг.
Але він же надійний.
Він ненадійний, тому я його зламав. От все йому не так.
Тейлз, треба вимкнути купол. Зараз він шкодить.
Ах! Я не дістану. Наклз, вимкни ти.
Мені здається, ви хочете мене вигнати. Добре, мабуть, піду. Та, звісно, виключно з власної волі.
Оскільки купол апокаліпсиса себе не виправдав, я забираю у Тейлза кубок назад. Ану дай.
Стоп, стоп, стоп! Та заспокойтеся! Тейлз не міг передбачити все, що може статися. Він же сам один.
Дякую, Соніку. Та вони праві. Це моя провина. Я й не подумав, що Егман атакуватиме з-під землі.
За визнання власної провини, а також оскільки його ім'я тут уже є, я вручаю Тейлзу цей кубок ганьби.
Сонік правий. Я справді не можу все передбачити, бо справді сам один. Але якщо мене буде цілих п'ять, це буде мозковий союз супервчених.
Мені байдуже, то ти купуєш ці енциклопедії чи ні?
Mm. Ну, колеги, що робитимемо? У-у-у! Так, не знаю. <laughs> Ну ти телепень. От і ні. Гей, стіна на смак, як бруд. Соніку, в мене новий винахід.
Тейлз, це зовсім не винахід, а пробки приклеєні до обгортки. Ти якийсь втомлений. Тобі треба поїсти. Принесу тобі мебургер. Е, Тейлз? А як ти тут опинився? Ну, ти вже їси, тоді я додому. Тейлз?
О, клас, поможи повісити.
Я помічник.
Гей, Тейлз, пограймо в волейбол.
Чому?
Бо я хочу грати.
Чому?
Я не знаю.
Чому?
Отже, на рахунок три. Три, два, раз, старт! О, ей, чому ти не робиш?
Ти не сказав, Саймон каже.
Ми не граємо в Саймон каже.
А хто грає?
Не знаю. Знайдімо, поки не прогавили гру.
Саймон каже.
А, слухай, друже, ти поводишся якось дивно. Відпочинь трохи.
Полеж трохи. Не питай більше чому.
Чому?
Думаю, Саймон має бути десь тут. О, привіт, Тейлз! Привіт, Тейлз! Привіт, Тейлз!
Наклз, а ти нічого не помітив?
Хм, таке враження, що тут, мабуть, не один Тейлз.
Ой, чому?
Певно, тут Тейлз і розмножився.
Та він справжній геній. Познайомитися б з ним.
Схоже, у кожного з них по одній п'ятій його мозку. Через це вони такі телепні.
Та розумні, як на мене.
Ай! Ой! У!
Заженімо їх туди і отримаємо Тейлза.
Сюди, Тейлз. Іди, іди сюди. Ось м'ячик. Принеси.
Краще не буває. А?
Хочете побачити сирну слойку, схожу на мера? Я їх затримаю, а ви знайдіть сирну слойку, схожу на мера.
Да-да-да-да. Да-да-да-да.
Маєш пудинг?
Що ти тут робиш? Ти хотів напасти?
Нащо нападати?
Тому що так роблять вороги, йолопе.
Йолопе. <laughs> Ти смішний. Будемо друзями.
Друзями? Ха, а як же Сонік?
Хто?
От такої. Зрада – це те, що я люблю у посіпаках. Ти в команді Егмана. Перше завдання – дай рушник. А де ж рушник?
Який?
Який я просив мені дати? Неси!
Я знайшов пудинг.
Ні, не пудинг, рушник.
Оцей рушник?
І що ж я ним прикрию? Ти що, знущаєшся? А, все, забудь, сам впораюсь.
А!
Йолопе.
Нема ще п'ятьох. Як не знайдем, то не зберем Тейлза.
Привітик! У мене в лігві дурнуваті лиси, а я супернегідник, а не якась нянька.
Чому це Тейлзи пішли до тебе?
Тому що в мене є пудинг, точніше був.
Наклз, будь тут і дивися, щоб не повтікали.
Я постараюся, та після невдачі зі слойкою буде складно.
Та ви що? Та хіба ж я у вас усе руйную? А ні, не те. Саме так я і роблю. Добре, зберімо його.
Качка, качка, гуска! <laughs>
Ну, вперед! Запах в яйцемобілі ще довго стоятиме.
Стій! Ми не знаємо, як зібрати Тейлза і як працює ця машина.
Добре, я погляну. Та лише тому, що не хочу завтра побачити в душі Тейлза. Знову. Цікаво. Ви вмикали зворотній процес?
Ти ж тут технар, а не ми.
Запустімо їх туди. Уперед.
Вже не буду розумнішим за тебе, Тейлз.
Вже не буду розумнішим за тебе, Наклз.
Так.
Ой, як це нерозумно.
Ой, він нерозумний! Іди назад!
Ні, я про те, що було нерозумно мені копіювати себе. Натомість варто покладатись на друзів.
Це мав бути я. Вони все зіпсували. Та я піду. Слід поповнити запаси пудингів, бо їх дехто геть спустошив. Я такий злий на тебе.
Чому?